З вашого дозволу запрошуємо до нашої бесіди чергового нашого гостя, нашого доброго знайомого, дисидента, члена ініціативної групи «Першого грудня» Йосиф Зісельс з нами на живому зв'язкові. Пане Йосипу, бачимо вас при екранах. Дякуємо за те, що знайшли час підсумовувати тиждень.
Добрий день, вітаю вас.
Ви знаєте, от говорили Зі Львова.
Зі Львова.
О, Гарно, гарно.
Клас. Христя, до слова, от споминала буквально на перерві міста Лева. Бачите, от так от якось співпало. Це класно. Хочеться з вами поговорити, пане Йосипу, щодо відвідин Володимиром Зеленським Рима сьогодні. Та із президентом Італії, і з головою Ради міністрів Італії зустрівся український президент. Йдуть робочі зустрічі, і буде робоча зустріч з папою Римським Франциском. Ми сьогодні про це говоримо з багатьма нашими гостями. У вас дуже хочеться запитати і очікувань, і, можливо, от якоїсь аналітики, якою ви володієте з приводу цього процесу, коли аналізуєте його.
Ну, це один з візитів, яким багато є у президента, і це дуже важлива частина його роботи, бо ситуація така ж, яка потребує дуже великої кількості аргументів наводити на користь того, щоб та чи інша країна, а Італія – це не просто звичайна країна, бо там знаходиться Ватикан, і буде зустріч з Папою Римським, який досі не, мені здається, не дуже добре розуміє, що відбувається в Україні. Тому цей візит дуже важливий, зустрічі дуже важливі, але мої очікування невеликі, бо кожна така дія мікроскопічно просуває українську справу. Головне, хто робить українську справу сьогодні, це наші воїни на фронтах, на Східному, на Південному фронті. І під це підтягується вся інша і політика внутрішня, і зовнішня, і дипломатія. Якщо буде, я вірю в це, переможний контрнаступ і цей, і наступний, і вдасться переламати хід війни, тоді всі перемовини президента з іншими лідерами будуть проходити вже на тлі іншої ситуації зовсім. Поки що вона для західних лідерів досить така, ну, ще не ясна, на відміну від нас, які ми знаємо, що у нас просто немає іншого виходу, крім перемоги. Тому візит важливий, ще раз кажу, не треба завищені очікування, як будь-якого візиту, бо це працює процес. Весь рік дипломатичних зусиль, які проходять на тлі війни, це все разом важливо.
Просто чому саме от ми акцентували з Христею на фігурі Папи Римського Франциска, от ми з Сергієм Тараном обговорювали цю історію, та на тлі, ви знаєте, теорій, ба навіть не конспірологічних, які от довкруж цього є, що у Ватикану є якийсь план який буде впроваджений, і світ дізнається щось таке, що до цього з приводу мирних ініціатив не дізнавався. От Сергій Таран був скептичний з цього приводу і казав, що він не вірить в такий план. А ви?
Я також не вірю в будь-який план, який не базується на перемозі України над ворогом. Тільки перемога на війні у воєнному аспекті дасть можливість сісти за стіл перемовин і виступати як армія, яка перемагає. Країна, яка має армію, яка перемагає, має зовсім інші дипломатичні позиції на будь-яких перемовинах. Все інше, решта, це все від лукавого. Повірте моєму життєвому досвіду, тільки перемога на полі бою дає можливість проводити перемовини, особливо з таким жорстоким ворогом, як Росія.
Йосип Самойлович, вашому досвіду точно віримо безапеляційно, тому тут от з подякою ставимо от у цій частині діалогу крапку і йдемо далі з вами.
Про перемовини, якщо ми вже заговорили, давайте тоді розберемо слова пана Кісінджера, громадянина Сполучених Штатів Америки, про те, що до кінця року Україна і Росія можуть мати якісь мирні переговори і, звісно, сприятиме цьому Китай. І думки тут різняться про те, чи може сприяти Китай таким мирним переговорам і чи вигідно це взагалі Китаю.
Я не бачу нічого, що Китай може запропонувати цьому воєнному жорстокому конфлікту між Росією і Україною. Я вже говорив на вашій передачі, на одній з передач, що є така Гарвардська школа перемовин, яка має на увазі, що якщо є хоч одна точка, де торкаються національні інтереси двох країн, від неї можна починати розвивати мирну ініціативу. Такої точки між Росією і Україною немає. У нас різні парадигми нашої національної безпеки, і вони ніде не пересікаються. І ще раз кажу, тільки перемога поставить Росію у такий стан, коли з'явиться така точка, і ця точка буде ось перемогою, з якої можна буде починати. На слова будь-якого мудрої людини, Кісінджер, без сумніву, є мудра людина, але все раз я не вірю в його слова. Я можу навести слова іншої мудрої людини, яка була народжена в Києві, це Голда Меїр, яка очолювала Ізраїль, і яка сказала, що не можна говорити про мир з тими, хто прийшов тебе вбивати.
На цій ноті...
Спочатку да, я тільки додам, що спочатку треба його поставити на коліна нашою перемогою, а потім розмовляти.
Так. На цій ноті ми кажемо вам величезне спасибі за дуже влучні і дуже вдалі слова, і величезне спасибі за те, що ви знайшли час, доєдналися до нашого ефіру. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Йосип.
Йосиф Зісельс зі Львова. Сьогодні чекаємо і у студії при нагоді, у тому числі дисидент, член ініціативної групи «Першого грудня».